Росіяни знову масово вдарили по чотирьох українських ТЕС у Дніпровському і Криворізькому районах на Дніпропетровщині, у Стрийському і Червоноградському у Львівській області. Там досі гасять пожежі. Окрім того, серйозно пошкоджене обладнання. Двоє енергетиків отримали поранення і зараз у шпиталі. На Криворіжжі перебої з водопостачанням. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні тридцять чотири ракети різних типів. Наша П П О знищила двадцять одну. Через атаку поляки двічі піднімали у небо свої винищувачі. Одна з російських ракет впала всього за п'ятнадцять кілометрів від кордону із Польщею. Дональд Туск написав у соцмережах про десятки бомб і ракет на Львівщину, а це зовсім поряд із поляками. Про те, що основна мішень нічного ракетного обстрілу – власна енергетика, зокрема об'єкти для транзиту газу, заявив президент Зеленський. Причому йдеться саме про ті газові об'єкти, від яких залежить постачання палива до Європи. Відтак Зеленський вкотре звернувся до партнерів з проханням надати засоби протиповітряної оборони.
Траєкторії ракет і сам характер удару був прорахований російськими терористами так, щоб якнайбільше ускладнити роботу нашої П П О. Кожна збита сьогодні ракета – це вагомий результат. І важливо, щоб всі нові домовленості з партнерами, які вже є на посилення нашої П П О, важливо, щоб кожна ініціатива друзів України допомогла, зокрема, з пошуком і постачанням патріотів, щоб все це спрацювало якнайшвидше. Сім систем потрібні Україні, і це мінімум. Ці патріоти є у партнерів.
Близько півдня у суботу росіяни атакували ракетою житловий квартал у Херсоні. Прильоти сталися поблизу закладу освіти. Там сильно пошкоджений один з корпусів. У ньому вибиті вікна, зруйновані стіни, дахи, аудиторія. На вулиці утворилася величезна вирва від ракети. Вибуховою хвилею повибивало шибки в житлових будинках поруч. Херсонці кажуть, вибух був дуже потужний.
Я зібралась йти в магазин, нагнулася лапті обувати, воно як дало, та я там і сіла. Все, оце все.
Як жахнуло.
А сижу, трушуся зараз, як заєць.
Звуків не було, я сидів біля комп'ютера там у кімнаті і раптово почув вибух. Якщо, якщо міни, я так розумію, якщо міни, то чуєш свист якийсь. А те нічого, а це нічого не чути, тільки вибух.
Дісталося також Харкову. Дві ракети С триста поцілили впритул до корпусів психіатричної лікарні. Усіх пацієнтів і персонал евакуювали, однак одна пацієнтка таки отримала поранення. У якому вона стані і чому росіяни били по лікарні, розбиралася наша Ірина Антонюк.
Вгатили росіяни по території психіатричної лікарні серед ночі, коли пацієнти вже відпочивали. Ракети влучили впритул до будівель. Вилетіло приблизно двісті вікон, побило харчоблок, котельню і найголовніше – окупанти потрощили корпус стаціонару. В момент удару всередині було шістдесят пацієнтів та п'ять співробітників. п'ятдесятитрьохрічна жінка постраждала від уламків. Їй допомогли відразу медики цієї ж лікарні. Поранення у неї легкі. Але зараз на лікуванні у медичному комплексі перебуває близько тисячі пацієнтів. І всі пережили гострий стрес від атаки.
Враховуючи специфіку цього закладу, ми не маємо можливості перерозподілити пацієнтів по іншим лікарняним установам Харкова і області. Тому оперативно керівництво закладу перерозподілило пацієнтів по іншим відділенням.
Ракети перебили всі комунікації у лікарні. Весь комплекс зараз без світла, води та каналізації. Ремонтники від світанку вже намагаються перекласти труби та відновити мережі. За прогнозами мера, щоб полагодити все, потрібно не менше доби.
Десь чотири-шість годин і ми відновлюємо водопостачання. Що стосується каналізації, там більш таки серйозна руйнація, і ми вважаємо, що за добу ми все це зробимо. Крім цього, в деяких корпусах зараз немає світла, бо потрапляння було таке, що були розтрощені енергетичні системи, які заживлюють деякі корпуса. І теж сьогодні наш міст світла разом з обленерго працюють над відновленням цих об'єктів.
Від самого ранку до лікарні привозять питну та технічну воду. Співробітникам доводиться сотні літрів води носити до корпусів руками, бо попри всі складнощі роботу тут не зупиняють.
Война войной, обед по расписанию. Ни света, ни воды.
Це вам тепер сьогодні треба, щоб всіх накормити, напоїти, все робити?
Конечно, да. Будем, будем крутиться, как белка в колесе.
Про всяк випадок у лікарні вже є й заготовлені резервуари з водою. А з завтрашнього дня до медичного комплексу будуть привозити гаряче харчування. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Головне управління розвідки знищило ворожу радіолокаційну систему «Падльот». По Р Л С успішно відпрацювала група ГУР «Гуси дев'ять» спільно із окремою бригадою артрозвідки «Чорний ліс». Вони вдарили по антені і дизельній станції, що живила комплекс. Росіяни використовували його для виявлення і передачі координат українських цілей своїм зенітно-ракетним комплексам. «Падльот» – відносно нова розробка російського оборонпрому, і коштує вона близько п'яти мільйонів доларів.
Окрім цього, минулої ночі невідомі дрони атакували одразу кілька військових цілей на Росії. Безпілотники вдарили по Ільському і Слов'янському ен пе зе і бітумному заводу. Загалом за ніч краснодарці нарахували більше шістдесяти дронів, усіх їх нібито збили. Принаймні так каже місцева влада. При цьому на військовому аеродромі станиці Кущевська були вражені бойові літаки. Крім них там розташовані також радіолокаційні системи і реби. Крім того, на відео, знятому на летовищі, видно пошкоджені модулі, які використовували для перетворення звичайних некерованих бомб на високоточні боєприпаси збільшеного радіусу дії. Українська авіація Сил оборони вдарила одразу по шістнадцяти районах зосередження особового складу росіян вздовж лінії фронту. Про це кажуть у Генштабі. Окрім шести знищених за останню добу танків, росіяни втратили майже чотири десятки артсистем. Утім, на багатьох напрямках фронту ситуація залишається вкрай складною. На Авдіївському напрямку справжнє пекло. Наші захисники відбили там двадцять чотири атаки за добу. Тиснуть загарбники і на Лиманському відтинку, там за добу відбили дванадцять ворожих атак. Йому вісімдесят вісім, і він усю ніч ішов пішки, аби добратися до своїх. Іван Вівсяник вийшов з тимчасово окупованого Очеретиного, щоб тільки не отримувати російський паспорт. З собою взяв лише один наплічник. Що довелося пережити, пан Іван розповів нашій Софії Москаленко.
Ну що, от я вам, вам скажу. Два мобильника я взял. Вот этот плащ.
З таким небагатим скарбом за плечима Іван Якович вирішив тікати з окупованого росіянами Очеретиного. З собою взяв лише набір для гоління, кепку і стос документів. Щоправда, без паспорта України. Його забрали окупанти. Навідалися просто до пенсіонера додому.
Заходить за мною в эту кухоньку. Я йому віддаю паспорт, він бере, каже, я забираю, ну, забрав паспорт і ідентифікаційний номер.
Військовий Р Ф сказав пенсіонеру на наступний день прийти за російським паспортом. Утім, Іван Якович нікуди не пішов. Залишився вдома і чекав.
Обстрілювали. Просто вірив, що все буде добре.
Залишати рідну домівку пан Іван не хотів до останнього, попри те, що будинок сильно постраждав від обстрілів.
Хата розбита, черепиця посипалась, Нічого там уже дощі, ха- стеля упала.
Та коли зрозумів, що обстріли не припиняються, вирішив – треба пішки вибратися з окупації. В дорогу вирушив о четвертій ранку, аби його не помітили росіяни.
Погана дорога, воно ж все е, розбите. Йдеш, у- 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 в темноті я ж погано ще й бачу. О. Йдеш і нащупаєш.
Так під обстрілами вісімдесятивосьмирічний пенсіонер йшов близько десяти кілометрів.
Рідко їхали машини. Я голосував, не брав. Тоді віри не було. Йдеш, йдеш.
Врешті-решт біля Івана зупинився водій. Довіз до села Гродівка. Звідти пенсіонер дістався автобусом до Покровська. Місцеві волонтери подзвонили у команду евакуаційників.
Дідусь був трошки виснажений, виходив він з окупації з пригодами, попадав під обстріл. Це Очеретине, це не поодинокий випадок. Були і молоді люди, котрі вибиралися, добиралися до Покровська, ну, самостійно.
Нині Іван Якович мешкає у Дніпровському центрі для маломобільних переселенців. Тут йому вже допомагають відновити паспорт України і І П Н.
Как минимум месяц это восстановление документов.
Як мінімум місяць – це відновлення документів. Чоловік не потребує сторонньої допомоги, активний. І вчора питаю, що ми будемо далі робити? У будинок для людей похилого віку? Він – ні, ні в якому разі.
Дом престарелых он нет ни в коем случае.
Тож у центрі для евакуйованих маломобільних людей хочуть допомогти здійснити мрію Івана Яковича – поселити його у приватний будиночок. Сам чоловік хоче і надалі залишатися на Дніпропетровщині та піклуватися про своє господарство. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Велика Британія завершила випробування танка «Challenger три». Бойові стрільби відбулися на полігоні в Німеччині. Гармати броньованої машини влучали в ціль з різної відстані. Challenger три незабаром стане основним бойовим танком британської армії. Його вважають найсучаснішою і найсмертоноснішою машиною, що буде на озброєнні королівських збройних сил. Танк може стріляти більшістю снарядів стандартів НАТО. Він оснащений системою захисту, яка може виявляти і нейтралізувати загрози за лічені секунди. Торік у березні Велика Британія передала Україні чотирнадцять танків «Challenger два». Це попередня модель цієї бронемашини.
Ну і біля Одеської мерії встановили величезні окуляри, зроблені з куль до автомата. Це спільна робота одеського скульптора Михайла Реви і відомих італійських дизайнерів. Композицію назвали «Момент прозріння». Скульптура має три метри заввишки. В Одесі вона простоїть до середини травня, а після цього переїде до Італії.
Она уже будет.
Вона буде як культурна дипломатія, казати про наш біль, нашу трагедію по всьому світу.
Для мене це про, про ту біль, про ті сльози, про ті втрати, які ми зараз маємо, на жаль, через те, що лише одна хвора людина вирішила, що вона здатна керувати світом, керувати людьми, здатна надиктовувати нам свої правила, свої умови. Це прекрасна ідея, це має побачити абсолютно кожне мирне місце, яке зараз не має жодного уявлення, через що проходить Україна, через що проходять родини військових.